Отакий комплект зими з двох дуже схожих пар по малюнку протектора. Що там, що там направлений малюнок протектора. Значить, оце це буде Hankook, розмір двісті п'ять шістдесят на шістнадцять, модель Winter Accept R S три. Так, це буде середина двадцять третього року. А це буде Bridgestone, модель Blizzak L M нуль нуль п'ять, теж двісті п'ять шістдесят на шістнадцять. І це буде також середина двадцять третього року. Получається пара Bridgestone і пара Hankook. Отакий буде шість п'ятсот чотири штуки, двадцять третій рік.